Хелоуін у чарівному містечку ліхтариків. У маленькому містечку ліхтариків усі чекали на найвеселіше свято осені – Хелоуін. Будинки прикрасили гарбузами з усмішками, прив'язали павутиння з паперу, а на деревах повісили ліхтарики, що мерехтіли різними кольорами. Маленька Мері, їжачок Бобі і котик Мурчик готували свої костюми. Мері була чарівною феєю, Бобі – хоробрим піратом, а Мурчик – загадковим привидом у білому простирадлі. У нас сьогодні велика місія, сказав Бобі, розгортаючи карту. Треба знайти загублений хеллоуінський ліхтар, без якого свято не засвітиться вночі. Друзі вирушили в темний парк, де шелестіло листя й чути було, як сова гукає. Ху-ху. А на стежці вони зустріли дружню відьмочку Лулу. Вона сиділа на мітлі і лагідно всміхалася. Шукаєте ліхтарик? Спитала вона. Я бачила, як його забрав вітер і заніс до старого дуба біля озера. Друзі подякували й побігли далі. Біля озера ліхтарик справді висів на гілці, але поруч спав великий сонний кажан. Щоб не розбудити його, Мурчик тихенько муркотів колискову, а Мері легенько доторкнулася чарівною паличкою, і ліхтарик спустився сам. Коли вони повернулися в містечко, усі ліхтарики загорілися, музика заграла, а діти в костюмах танцювали і сміялися. Свято вдалося на славу. І відтоді щороку Мері, Бобі й Мурчик запалюють той самий чарівний ліхтар, щоб світло добра й радості сяяло у кожному домі на Хелоуін.